Весною в Україні чудове свято, чарівне, добре, сонячне і яскраве. В цей день кожен хоче привітати свою ріднесеньку, найдорожчу маму. У травні, коли природа мати наряджає свою доню землю у пишне вбрання весняних квітів, люди на землі відзначають чудове свято – День матері, найріднішої, найулюбленішої, наймилішої людини в світі. Мама. Мама – це перше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина. Мати – Богородиця, мати – жінка, мати – Україна. Найдорожча і найрідніша у світі людина – це, звісно, мама. Бо саме мама завжди з ніжністю та турботою відноситься до своєї дитини. Хто знає, скільки болю і хвилювань може вмістити в собі материнське серце. Наші матусі заслуговують постійної уваги, розуміння, шанування і підтримки, а не тільки листівки і квіти у свята. Ми повинні берегти і любити наших мам. Мами наші завжди поруч і оберігають нас, наче янголи, навіть якщо нас розділяє відстань. Сильнішої любові від материнської немає в світі. Недарма символом любові і миру став образ матері з немовлям на руках. Мама в кожного одна, і для кожного його мама сама найкраща, найрідніша, найдобріша, найкрасивіша, бо це наша мама. Пісня голосом повториться, але мама не повториться ніколи. І тому кожному життя матері треба зробити радісним і щасливим. Для вшанування всіх мам у світі існує добре і зворушливе свято – Міжнародний день матері. Адже мама – найголовніша людина в житті кожного, яка завжди зрозуміє, пробачить і буде безумовно любити, незважаючи ні на що. В Україні свято, як і в багатьох інших країнах світу, відзначають у другу неділю травня. У цьому році День матері Україна відзначає 12 травня. Малята, а давайте з вами зануримося в дитинство. Може, з вас ще зовсім хтось маленький і не пам'ятає чогось того, що можна назвати дитинством.
Але все те добре поруч з мамою зараз, то і є ваше дитинство. Рідна домівка, в якій тепло і затишно, матусині смачні і ароматні страви, які вона готує саме для вас. А читання і розповідання казочок, прогулянки разом з матусею – це, дітки, і є дитинство, яке поруч з матусею щасливе і безпечне. Мовленнєва гра «У всіх є матуся». І у кожної тваринки є матуся. У тигреняти мама тигриця, у кошеняти мама кішка, у теляти мама корівка, у ведмежати мама ведмедиця, у курчатка мама курочка, у вовченяти мама вовчиця, у цуценятка мама собака. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. У світі усе починається з мами. Наші мами – наша радість. Кожен знає це як один. Тож прийміть подяку щиру від діточок своїх.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти.
Люба матусенька моя, серденько моє, дякую, рідненька, що ти у мене є. Я матусеньку люблю, квіточку мою, я матусеньки дарую листівку свою.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю.
Мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора. Залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні.
Від тебе, матуся, в світ ідуть дороги, із тебе починається життя. Усі стежки від рідного порогу ведуть дітей твоїх у майбуття.